Я запускаю, щоб подивитися. Є. Трансляція йде. Але все рівно трошки вітер дує. Треба голосніше чуть-чуть. Бо вітер все-таки тут задуває всіх, на всіх мікрофонах. Чуть-чуть так максимально, якщо можна. Бо тут є захист від вітру. Тут на цьому. А, захист від вітру, він перебиває голос. Бо він захищає від вітру, але він голос трошки понижує. Там треба чуть-чуть.
То може я з того боку сяду?
Прошу?
Може я з того сяду звідти?
Ні-ні-ні, тут, тут нормально.
Ви що, поміняли? А чого ви не скажете? Там почесне місце?
Лоджа.
Там почесне? Чого ви то? Чого ви чого ви, ви повинні сказати людям, що то ваше місце?
Дав, дав дозвіл.
Бачите,
Там почесне?
бачите, нормально. Тут голос буде.
Володя! Е, Йосип! А це він сьогодні на воротах не стояв? Так, ну все. Та я знаю, що він ловив, бо вони на нього всі так, чого ви кричите? Він кидався, ніхто з них так блядь.
Сідай, вже не говори, бо на тебе воно буде.
Ну а Діма жаліється на нього.
Що?
Так, він вибив Діму з основи. Та він вибив Діму з основи, та й все.
А Діма думає, чи їхати, чи не їхати тепер.
А, то що?
Ну.
Добрий день. Вітаємо вас зі стадіону «Нафтовик» в місті Долина. чотирнадцятий тур, третій календарний матч другого кола чемпіонату області з футболу сезону дві тисячі двадцять другого двадцять третього років серед команд першої ліги «Нафтовик Долина», еф ка Вільхівці. Розпочинаємо трансляцію. Вітаємо всіх, хто нас дивиться і слухає. Зараз гімн України і хвилина мовчання за воїнами, полеглими на фронтах війни на Сході.
Женя, а що тут з Пономарьовим сталося? Був суддя, став тренером.
Команди вітають одна одну.
Та я що, та я, я його у Львові зустрів, та й кажу, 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 слухай, ну, а що ти тут?
Зараз арбітр матчу дасть свисток, але перед тим у нас пройде хвилина мовчання за воїнами, які полягли на Сході у війні проти агресора Росії.
Де ти пропав? А він каже, я його років десь сім-вісім тому побачив, каже, я з дітьми займаюся.
Я вже, я вже, я вже десятому році закінчив. Він закінчив ще.
Це напевно десь тоді, напевно, що цей собі так собі перейшов. Ну, може, десь десь лікували чи ні? Не було такого, що він собі закінчив. Ага, ага, що може не дозволили, не дозволили суди.
Я не знаю, бо він ще закінчив перший.
А Шандор бачить малого
Отже, розпочинаємо трансляцію. Арбітр сьогоднішнього матчу Мирослав Липко зараз дасть свисток для початку. Склади команд: футбольний клуб Вільхівці, гості сьогодні в Долині. Остап Вульчин, воротар, Святослав Котир, четвертий номер, капітан команди, Олександр Нестерук, третій номер, Владислав Блонський, сімдесят сьомий, Роман Лісовик, двадцять п'ятий, Василь Блащук, двадцятий номер, Євген Данилюк, тридцятий, Володимир Данищук, восьмий, Роман Третяк, вісімнадцятий, Мирослав Камарацький, десятий і Андрій Боднарук, сімнадцятий номер. На лаві запасних сьогодні у Вільхівцях Василь Буртник, чотирнадцятий номер, воротар Євген Бурсук, Андрій Петранюк, другий номер, Ярослав Дяків, п'ятнадцятий, Андрій Василій, дев'ятий, Віталій Ходак, шостий, Ігор Крамар, тринадцятий номер. Головний тренер Андрій Нестерук, тренер Роман Куртяник, президент клубу Іван Приймак. Господарі поля команда «Нафтовик Долина». Андрій, Андрій Беднер, воротар команди, Євген Юрій Білоголовка, сорок п'ятий номер, Богдан Гутник, десятий, Денис Долішній, Віталій Затовський, номер п'ять, Василь Корпан, другий, Роман Курташ, двадцять другий, Іван Пастух, третій, Євген Петрик, тринадцятий, Михайло Покришка, сьомий номер і Володимир Христонько, п'ятдесят п'ятий номер. Вільхівці. Вільхівці. Євген Данилюк загострив ситуацію біля штрафного майданчика, але гра переходить у центр поля. Перша атака футбольного клубу «Вільхівці» завершилася. Ну, в всякому разі, першу спробу зроблено. Долина починає з своєї половини поля, організовує атаку.
І Андрій Бондарук на лівому фланзі. У нас тут Євген Данилюк був у вигідній ситуації, але передачі не послідувало. Зараз у нас буде вкидання з лівого флангу і Боднарук. Владислав Блонський. Владислав Блонський
Ні, ні, все.
до кутового прапорця. Зараз підійде Андрій Боднарук, сімнадцятий номер. Будемо чекати подачі. Отак починається гра у Долині. Хочу сказати про те, що стадіон у Долині – це така монументальна споруда ще з часів Радянського Союзу, коли тут процвітала команда. Так, подача на гра переходить у центр поля. Отже, така монументальна споруда з аркою при вході, але стадіон побудований так, що Владислав Блонський, побудований так, що до поля дуже далеко, і особливо нам, як коли ми знаходимося на трибунах далеко від самого поля, дуже важко спостерігати за поєдинком, особливо за флангом, який від нас на з протилежного боку, мало що видно. Але будемо старатися сказати хоча б те, що побачимо. Отже, Вільхівці, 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 там у нас, там у нас м'яч вийшов за бокову лінію. І треба сказати про те, що дві команди сьогодні вийшли на поле, яким украй потрібна перемога. Вільхівці з першого кола чемпіонату вийшли на першому місці у статусі лідера, але не втримали свою позицію, зважаючи на те, що конкуренція серед п'яти перших команд області дуже напружена. Ну ось така атака. Данилюк був близько біля м'яча, але не дотягнувся. Зараз Долина починає формувати свою атаку. Лівим флангом, це біля нас, четвертий номер у нас це Михайло Бабінчук. Долина розігрує у центрі поля на своїй половині, вже перейшли на свою половину, ближче до воріт. Там позиціонує Андрій Боднарук, але поки що без м'яча.
І таким чином п'ять футбольних клубів області перших дуже серйозну конкуренцію влаштували. Нестерук, Олександр Нестерук, Локатир. І тут Третяк у нас на з лівого флангу. Так, Данищук, Володимир Данищук, Нестерук, там Лісовик. Розпочинається атака вільхівської команди. Наразі в такому повільному темпі. Але так, у нас Локатир, Локатир, Локатир. Так, Третяк буде вводити м'яч за бокової лінії. На вістрі атаки Боднарук. І Василь Блащук тут біля м'яча. Блонський. Блонський, Третяк. М'яч вийшов за бокову лінію. Не дуже вдала атака гостей. Так, Василь Блащук намагається пресингувати. Наразі така позиційна гра далеко від воротарських майданчиків. І закидання на Данилюка. Євген Данилюк швид, швидкий, з спринтерською швидкістю футболіст. У попередньому поєдинку, не дуже вдалому для вільхівців із командою Покуття Коломиї, який завершився в нічию один один і призвів до втрати двох очок. Саме Євген Данилюк був дуже футболістом, який замітний на полі з-поміж всіх інших. Зараз Третяк буде вводити м'яч за бокової лінії. Данилюк, Данилюк вийшов на м'яч. Так, до центру поля ближче, там Лісовик. У нас з'явився сьогодні Лісовик, Роман Лісовик, який був відсутній в тих двох перших поєдинках стартових, на які завершилися нічиїми. І було дуже відчутна його відсутність. Це один з найяскравіших футболістів в складі вільхівської команди. Футболіст, який провів кілька сезонів у футбольній професійній лізі. Зокрема, він належав до клубу «Карпати Львів». І, безумовно, це дуже яскрава футбольна особистість. Молодий гравець, звичайно, він. Ось. Але, тим не менше, він якраз один із лідерів команди. І лівий фланг його,
Я не знаю, я того року дивився гарно.
без нього Данилюк, який був, який був гарний.
Хід від Євгена Данилюка. Так, Вульчин у нас з м'ячем, звичайно, воротар, акуратно. Локатир. О, тут даремно поле дуже, дуже-дуже підступне у долині. Ніби виглядає гарно, але так, там Боднарук. Боднарук, Блонський і на лівому фланзі у нас атаки. Ну, ось так. Локатир. Локатир.
То таке є, ну то чи то від того поля той м'яч такий. Ну так, такий якби напівспущений.
Ну ось у атаку переходить Долина. Переходить.
І такий як балон.
І, безумовно, це так, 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 там у нас Третяк. А тут відверто м'яч,
Ну тут ніби скаче.
думаю, поспішив, погарячився Остап Вульчин. Ситуація була проста, можна було грати, але вже сталося, як сталося. І починають, починаємо від бокового, бокової лінії вкидання Долини. Долина, Долина. М'яч вийшов за межі поля. І таким чином, головний тренер Долини Валентин Москвін, президент Роман Григорський. Бригада арбітрів сьогодні Мирослав Липко, Володимир Луцький і Роман Михайлишин. Спостерігач матчу Євген Геренда. У центрі поля в'яжеться наразі поєдинок Локатир. Локатир, Блащук. Ай, так, Данилюк, Євген Данилюк. Ох, як, як чітко, ну, не, не спрацював в даному випадку Роман Третяк. Зіграв по-простому, треба було вигадувати щось креативно. Ну, спрацював, як спрацював. Невдало атака завершилася, хоча вона була перспективна, тому що гарно розіграли. І, зокрема, Євген Данилюк зіграв, і Василь Блащук. Завершального удару позитивно не вийшло. Долина починає від своїх воріт.
І стадіон то побудував, там ж Павлов. Павлов, типу, як, як директор.
Нестерук. Нестерук, Василь Блащук. Владислав Блонський там неподалік м'яча. Так, він допоміг футболісту з Долини пасти. І таким чином Долина отримала право на штрафний удар.
Окрім стадіону, який має такий монументальний вигляд, ой, класичний стадіон, колись радянський з біговими доріжками для легкоатлетів, звичайно, не футбольний стадіон. Окрім цього, треба... Так, тут локатир. Не зайве, не зайве, не зайве було би згадати про історію футбольного клубу «Нафтовик Долина» і про її бекграунд, як тепер модно казати, тому що він просто вражаючий. Це, напевно, що одна з найтитуловіших, найтитуловіших команд області. Блонський у нас Нестерук, лівий фланг. Так, так, у нас там який прохід? Подарунок. От і все. На превеликий жаль, не вдалося зробити щось потяжчого з цього епізоду. І він завершився. Долина приступає до атаки, переходить на половину поля нашої команди. Локатир, не помилятися. В центрі поля невдало. Отже, «Нафтовик Долина» – це одна з найбільш титулованих команд нашої області. От, лише перерахувати, скільки разів вона була чемпіоном. Чемпіоном Івано-Франківської області тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий, вісімдесятий, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, тисяча дев'ятсот дев'яностий, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки. Чемпіон Івано-Франківської області. Десять, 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 дев'ятиразовий чемпіон, семиразовий срібний призер чемпіонату Івано-Франківської області, бронзовий призер п'ять разів, володар, володар Кубка області п'ять, фіналіст Кубка області вісім разів, володар Суперкубка Івано-Франківської області тричі. Ну і володар Кубка Підгір'я дві тисячі шостий — дві тисячі дванадцятий роки. Доречно буде сказати, що сьогодні володіє Кубком Підгір'я якраз учасник матчу, гості, футбольний клуб «Вільхівці», що приємно нам відзначити. Ай там! Ну! <laughs> І що показує боковий арбітр? Показує боковий арбітр, показує, що це було положення поза грою.
От. Але Євген Данилюк спробував розмочити рахунок у сьогоднішньому матчі. І, в принципі, перший м'яч вже влетів в сітку господарів, хоча він не зарахований. Будемо вважати, що це сигнал чи знак на добрий початок. Отака команда сьогодні протистоїть вільхівцям. Так, тут Локатир, Локатир надійно, капітан команди. І так, там Василь Блащук. Там Блонський, звичайно, ну, не до кінця він спрацював з цим, з цією передачею. Та там у нас Лісовик, Роман Лісовик. От Роман Лісовик. Оце Роман Лісовик, оце його хід. На жаль, Роман. Так. М'яч вийшов за межі поля, кидати будуть господарі. Ось такій команді протистоїть сьогодні футбольний клуб «Вільхівці». Але треба сказати, що це все у далекому минулому. Нафтовик Долина багато років вже не здобував ніяких високих перемог. Чому? Тому що ну, тут невдало зіграно, а тут взагалі невдало Локатир. А це відреагували в трибуни. Як пройшов, в принципі, гарно пройшов лівим флангом Михайло Бабінчук, але на тому все зупинилося. У нас атака лівим флангом далеко від нас. І подача! Бондарук! Не зумів Андрій замкнути цю передачу. Гарний пас був зліва. Так, а тут треба грати. Так, це у нас Євген Данилюк. І атакує, і захищається. Креативний футболіст, гарний у Вільхівцях футболіст, один із найяскравіших, як на мій погляд. Долина вкидає, Михайло Бабінчук з м'ячем. Зараз, що Долина придумає, я не знаю. Долина, крім всього іншого, до його, до її славної історії, треба додати, що вона у Кубку України виступала, ну, я би не сказав, що аж так успішно, але доволі тривалий час. Вона провела у Кубку України двадцять поєдинків, причому п'ять з них було перемог. Правда, одинадцять поразок. Ну і Як би не було, команда представляла нашу область на, так, там у нас у бік вільхівців кидання. Представляла Івано-Франківську область у другій лізі чемпіонату України з футболу і виступала в Кубку. Це був один із найпопулярніших клубів Івано-Франківської області. Тут працювали дуже серйозні спеціалісти, футбольні легенди. Долина атакує. Невдало кидання вільхівці, і це для нас плюс. Тут працював ще у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році перш, одним з перших тренерів Мирослав Думанський, видатний футболіст прикарпатський, легенда, який виступав за Івано-Франківський «Спартак», за Донецький тоді, за Донецький «Шахтар», тоді Сталіно місто називалося. Він виступав, він це був майстер спорту, один з найсерйозніших футболістів Прикарпаття. А потім у Михайла, у Мирослава Думанського син Ярослав Думанський, якого ми вже пам'ятаємо за виступами в Київському «Динамо», такий летючий голландець команди Валерія Васильовича Лобановського. Він